Вітаю! Другий випуск подкасту «Радість втілення». Сьогоднішній хитрик лайфхак – як додати задоволення у повсякденний рух. І, здавалось би, яке задоволення, ну, рух то й рух. Насправді, якщо згадати картинку, як рухається кіця, спостерігаючи за нею, от є таке відчуття, що їй це просто приємно. У мене дитині, от йому меншому сину рочок, і відчуття, що просто він коли рухається, руку піднімає, іде, сидить, лежить, начебто це йому всім тілом так приємно. І яка вправа буде додати задоволення? От е, згадай, коли перші такі е, дотики смакуєш щось, ну, ну дуже, ну, дуже смачненьке. Це таке прям... Або аромат вловлюєш. Теж щось таке приємне-приємне. Або ж це дотик до приємної тканини, текстури чи власної шкіри. Іноді теж буває таке, що прямо аж. І це може бути навмисне отаке муркотіння або ж помкування, яке ми додаємо от прямо зараз. Сидиш, стоїш, я сиджу, до будь-якого руху. Можу просто рухатись, а можу робити це. І я наче оп, замикаю ланцюжок, ніби електричний такий, да, що це задоволення. Ну окей. Можу рухатись чимось іще, ну, наприклад, да, тіло, все тіло, корпус. Можу просто рухатись, і це більш такий автоматичний рух іде, а можу додати. Тоді з'являється інша амплітуда, десь хочеться повільніше. Відчуття, наче все тіло відгукується. Не просто «О, ідем, ідем, хазяйка», а ніби «О, да, да, давай, хочу, хочу, і так хочу, і так хочу». І хто там мав проблему чи запит, що не відчуває тіла? Тіло. Спробуй, спробуй ось це. Будь-яке колупання в носі, да? Ну там зайти, щоб або більше людей бачили, або навпаки ніхто.
<laughs> От. Це супер дієва вправа, дуже корисна, дуже розвиваюча, якась там ще, яку я раджу спробувати. І ділитись. Можливо, мені щось відповісти. Дякую за перегляд. До зустрічі. Цьомки-бомки.